Всім привіт! Поки немає світла, вирішив записати чергове відеозвернення. Листаючи новинні стрічки, я помітив, що майже всі, ну не майже всі, а більшість новинних ресурсів майже на брудершафт почали повідомляти про те, що два храми Києво-Печерської лаври більше не належать Московській церкві. Мова йде про Успенський собор та Трапезну церкву. Але тут є велике але. Народ, насправді ці храми і ніколи не належали цій церкві. Як би це не хотілося російській пропаганді і як би це не хотілося особисто Павлу Мерседесу. Останній постійно наголошує, що і ці храми, і лавра завжди була і є їхньою. Хоча насправді це відверта брехня. Насправді Павло настоятель Української православної церкви Московського патріархату, ніц не знає історії. Тоді, коли на Печерських пагорбах з'явилися перші печери, а згодом і храм, ні Росії, ні Московії, ні навіть Москви навіть не було у проекті. Тому храми, в даному випадку Верхньої лаври, це власність України, власність українського народу, власність держави. Логічно, що вони були віддані в оренду, ну, підписаний договір оренди, але він закінчився у грудні якраз минулого року. Тому Міністерство культури на законних підставах сказало московським попам «до свидання». Ну, залишилося так само розірвати або знайти причину, аби розірвати угоду щодо оренди приміщень Нижньої лаври, які були віддані в оренду за президентства Віктора Януковича у 2013 році. Очевидно, без рішення суду там, ну, буде важкувато розірвати ці угоди. Ну, я думаю, що юристи попрацюють і знайдуть якісь зачіпки, аби це реалізувати. А тепер про символізм. Символічно, що саме сьогодні московські попи вже офіційно не можуть користуватися Успенським собором та Трапезною церквою. Саме 5 січня 2019 року відбулося підписання Вселенським патріархом Варфоломієм Томосу. Наступного дня, 6 січня, цей документ про визнання Української церкви отримав предстоятель ПЦУ Єпіфаній. Насправді реалізувалася майже 300-літня мрія українського народу про власну помісну незалежну церкву. Тому закономірно і знову ж таки досить символічно виглядає, що різдвяну службу 7 січня Єпіфаній проведе саме в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Для російської пропаганди ця інформація як серпом по кремлівським зіркам. Будемо спостерігати за істерикою на болотах.